Продається затишний будинок у мальовничому селі Росоша Вінницької області, збудований у шістдесятих роках з червоної цегли, дах накритий шифером, вікна частково замінені на нові. Дім зберіг свою надійність, а косметичний ремонт робить його затишним та охайним. Будинок має загальну площу шістдесят п'ять метрів квадратних і складається з світлих просторих кімнат, кухні та санвузла. В оселі підведені всі необхідні комунікації – газ, електрика, водопостачання, що робить комфортне проживання в будь-яку пору року. Простора ділянка має двадцять п'ять соток, огороджена надійним металопрофільним парканом. У дворі ростуть плодові дерева, ягідні та різноманіття квітів, які наповнюють простір красою. Є доглянутий город із родючим ґрунтом, ідеальним для вирощування власних овочів та зелені. Подвір'я можна дооблаштувати на свій смак, створивши затишний куточок для відпочинку. На території є всі необхідні господарські будівлі, просторий гараж, капітальна літня кухня з підведеним газом, місткий погріб для зберігання продуктів та сарай для утримання домашнього господарства. До будинку веде зручна асфальтована дорога, що дозволяє зручно діставатися в будь-яку пору року. Розташування дуже зручне, всього за десять хвилин їзди знаходиться місто Липовець, де є вся необхідна інфраструктура. У самому селі також є школа, дитячий садок, магазин та відділення нової пошти, що робить життя тут комфортним і спокійним. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто шукає затишок, спокій і простір. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд та отримати більше деталей. Ціна двадцять три тисячі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.